Всім привіт! Сьогодні буде така маленька розпаковочка. Я хочу вам показати сьогодні мікрофон. Петличний, петличка, безпровідний мікрофон від BOYA. Так, ми зараз його розпакуємо. Зараз ви всі мене чуєте через мікрофон самого телефону. Я вам скоренько покажу сам мікрофон і послухаємо, як він буде записувати. Телефон буде записувати вже з нього. Так, відкриваємо його. Зараз ми послухаємо, як він. Це досить хороше рішення для підключення по Type-C. О, такий професійний мікрофон. Такий досить малесенький. Ось так він виглядає. Зараз ми відкриємо, що тут у нас показує. Type-C з'єднання, тому що є такі самі на Lightning. Type-C. п'ятдесят метрів бездротової трансляції. Мультиконтролер та тут мікрофон всі ці, все направлений. High performance, noise reduction, reduction, speak, play, вісім, дев'ять годин. Більше дев'яти хвилин годин праці. Автоматик, автоматично підз'єднується. З'єднується. Ну, тепер його треба якось легенько відкрити. Ех. Угу, походу, неправильно я відкрив. Ну, нічого. Ось ми подивимося зразу, що там є. Так, у нас... А, не тим боком відкрив. Так, у нас є такий силікатний гель, щоб вологу втягував, пише не їсти. Так, у нас є дріт для зарядки Type-C. Сам мікрофон, досить, скажу вам, досить гарно виглядає. Причіпкою і вітрозахистом. Тільки щось той вітрозахист не дуже гарно тримається. Ось. І сама, сам той ресивер до телефону. Зараз, о, зараз ви бачите, як мене слухаєте, чуєте від самого телефона. Зараз ми послухаємо, як ми будемо чути через ось цей мікрофон. Так, а зараз звук пишеться на мікрофон BOYA. Я не знаю, як зараз ви мене чуєте. Я вже потім почую в самому монтажі. Ну ось так звучить звук від мікрофону. Все, дякую за увагу.